Доброго дня! Сьогодні надзвичайні новини. Вас вітає телеканал Україна. Надзвичайні новини. Пес Патрон інсценуював свою смерть, щоб захопити владу в Україні. Політики світові в шоці. Як собака може захопити владу в Україні на своїх чотирьох лапах? На жаль, у пса Патрона сьогодні не вийде взяти інтерв'ю, але світові політики в шоці. Національний гімн України тепер пісня «Хто тримає цей район?» Пес Патрон, пес Патрон. Олег Ляшко виразив своє недоволення фразою «Собаку на гіляку». А Коломойський приказав видати цій псіні паспорт Кіпра. Як сказав Кличко, этот пес устал. Український народ незадоволений цим рішенням е, Верховної Ради, в тому числі я теж незадоволений цим рішенням, що якийсь йобаний пес управляє людьми, управляє нашою ненькою Україну, і замість герба України лапка пса Патрона. Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто